Всім привіт! Коротше, третя частина експерименту мала вийти ще фіг-знає коли. Але Анжелі, як завжди, було лінь. Тому ця частина експерименту виходить тільки сьогодні, в принципі. Ну, це буде дуже коротка частина. Ну, тобто, я вам зараз просто покажу, яке є відео. Зняла і виклала. Ну, я його виклала, в принципі, десь, ну, декілька хвилин тому, тому я зараз не буду дивитися, скільки там переглядів. Ну. Ну, я думаю, ви розумієте, чому. Я вам зараз покажу результат та буду закінчувати це відео, в принципі. Всім привіт, ребята! Сьогодні я вам розкажу історію із Real Life. В общем, начала и где-то одна год назад смотреть одну блогершу из Малороссии, ну то есть Украины. В начале у нее был норм-контент, а она снимала разные видеоигры, и было интересно, и кстати контент был на русском языке. А где-то полгода назад она начала снимать видео связанные с политикой, и видео начали выходить на no укр. языки, но ну, в принципе я его понимаю, на видео стали вообще неинтересными, потому что она теперь своих только-то и делает, что обсирает русских. Она говорит, что ей зовут Анжела Кошкина, а еще говорит, что ей 10, но мне кажется, что ей где-то 14. Вообще в 2022 году появилось много таких блогеров, которые раньше снимали видео на русском языке, а сейчас снимают видео на украинском языке. И вот как раз такие люди у меня отбили веру нормальных украинцев. А еще Анжи часто отвечает агрессивно, отвечает на комментарии русских. Єй більше не смотрю Анжелу Кошкіну. І хочу забити эту малороску навсегда як страшний сон. Всем пока! Так, ось я вам, в принципі, показала, що я не знімала. Як на мене, то це відео тупе, в принципі. Але що є, то є. В принципі, э... В мене сьогодні не було особливо ідей, тому ну, для цього експерименту тому ось така коротесенька частина, але наступну частину через декілька днів я м, зроблю щось поцікавіше. Всім пока!